Спорт фігня. А якщо я розповім вам, що того року, в цю саму пору, я займався спортом і я ні разу не захворів. І за зиму так само ні разу не захворів. А от цього року сталося так, що мені потрібно зробити невеличку перерву, тому що я не встигаю просто фізично, в мене немає часу. Або один раз в тиждень. Но так як я захворів, я не можу навіть піти один раз в тиждень займатися спортом. До чого я веду? Те, що спорт, як і пише у всіх книгах, і всюди говорять, що він підвищує імунітет. Так я це вже зрозумів на собі, що справді спорт підвищує імунітет. Тільки я перестав систематично займатися, це ось буквально останніх 3 тижні. І все, я захворів. Але все-таки захворів не дуже сильно. Була температура, і зараз це буквально вчора. І сьогодні тільки нежить. Ніякого кашлю, нічого більше немає. Просто нежить. Так що займайтеся, люди, спортом, він справді піднімає імунітет, і не будете хворіти, і до лікаря не будете ходити.